Привіт! Всіх вітаю! В Швейцарії почалася справжня зима зі снігом, то я вирішив піти в ліс і подивитися на всю цю красу власними очима. Температура десь, можливо, мінус один. Вчора був сніг. І <clears throat> от на наступному тижні вже мають бути справжні морози, десь до мінус тринадцять. Е, ну що ж, подивимось, як гарно в лісі взимку.
І лайфхак, яким я не скористався, це перед тим, як іти зимою в ліс, спочатку треба придбати взуття, яке підходить для такої погоди.
Незважаючи уваги на те, що в інтернеті багато відео, фотографій Швейцарії, снігу, то люди, що тут живуть довго, кажуть, що не так багато і снігу. Останні зими вони, м'яко кажучи, не дуже сніжні, тому я вирішив не втрачати можливість.
Все, от я і погуляв. Тепер чекаю на поїзд. Через пару хвилин він буде. Замерз, якщо кажучи, як собака. Да, не був готовий поки що до зими в плані одягу. Але і на тому я задоволений. Було гарно, було прикольно і по-іншому, якщо порівнювати з осінню. Тож бажаю всім щасливого Різдва і всього найкращого. І да, не сидіть вдома. По можливості виходьте хоча б в парк, бо природа того варта.